Пацієнтка звернулася в нашу клініку зі скаргами на головний біль та слабкість в лівих кінцівках. Медикаментозне лікування, яке вона проходила під наглядом невролога, не дало позитивного результату, внаслідок чого її направили на М Р Т з контрастом. За даними М Р Т, ми отримали ознаки позамозкове новоутворення в правій лобній ділянці, яке компримує головний мозок. Хірургічне втручання планується виконати кістково-пластичним доступом з подальшою пластикою дурального мішка. Вже було проведено доступ до хірургічного поля, краніотомію, і ми переходимо безпосередньо до мікрохірургічного етапу операції, який буде проводитись під мікроскопом. Під мікроскопом бачимо змінену тверду мозкову оболонку, яка є локусом росту пухлини. Вона візуально відрізняється від здорової твердої мозкової оболонки. Плануємо висікти змінену ділянку Т М О і в подальшому вже перейти безпосередньо до видалення пухлини. Наразі ми зробили дебалкінг пухлини, видалили зсередини частково її. Це дало нам змогу почати відділення пухлинних мас від мозкової тканини. Чітко бачимо межу між ними. Пухлина тотально видалена. На даний момент ми вкладаємо гемостатичним матеріалом фібриляром прилягаючу частину головного мозку до пухлини. В подальшому зробимо пластику твердої мозкової оболонки за допомогою окістя. Проведено пластику твердої мозкової оболонки, кістку встановлено на місце. Зараз будемо пошарово ушивати рану і переводити пацієнтку в палату інтенсивної терапії.